Вечір 14 лютого у судовій залі в Харкові слухають справу жінки, яку підозрюють у коригуванні вогню по місту.
Суд хоче зробити заяву.
Суддя Людмила Рибальченко зачитує заяву про те, що в її квартирі провели обшуки за клопотанням заступника прокурора Івано-Франківська.
Підставою для обшуку, зокрема, цитата, стало: Рибальченка, працюючи на посаді судді Дзержинського районного суду міста Харкова, на даний час здійснює дії для ухилення Кригіна від кримінальної відповідальності. Крім того, Рибальченко, використовуючи посаду судді, може надавати Тхору інформацію про стан розгляду інших справ, що знаходяться у провадженні Дзержинського районного суду міста Харкова.
Підозрювана у справі, яку мали розглядати, 30-річна Дар'я. Її затримали навесні після обстрілу центру міста. Версія слідства – жінка передавала інформацію про перебування та переміщення Збройних сил України в Харкові. Ці дані вона передавала своєму дядькові, який живе в тимчасово окупованій Луганщині, і це могло призвести до квітневого удару. Тоді загинули щонайменше троє людей, близько 10 були поранені. Сама Дар'я підозру заперечує.
Ні, я не рахую себе виновною. У мене немає жодної вини.
Тепер прокурори перевіряють, чи не могла суддя у справі спілкуватися із дядьком підозрюваної. Сама Рибальченко вважає це втручанням у її роботу, тож звернулася до Вищої ради правосуддя та заявила про самовідвід.
Судове засідання оголошується перерва.
Суд самовідвід приймає, адвокати підозрюваної вважають це тиском.
Позиція наша по справі залишається незмінною. Ми вважаємо Дар'ю невинуватою у вчиненні будь-яких злочинів. Вважаємо справу сфальсифікованою. Ми доведемо це в суді. Відвід судді з підстав проведення в неї обшуків вважаємо нічим іншим, як тиском на суд.
Тепер автоматизована система має визначити нового суддю в справі і почати розгляд заново. Олександра Новосел та Антон Каліта. Суспільне новини. Харків.